Почав займатися з 5 років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Ну, у всякому разі, коли я чув народну пісню, щось мене хвилювало. Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дутківським, керівником ансамблю «Смерічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. Вводить свій ансамбль всі кращі характерні звороти мелодійні гармонії, які характерні для нашої народної пісні. І взагалі в своїх піснях ми прагнемо оспівати красу милого нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників. І страшенно ми раді, якщо ці пісні їм подобаються. Навіть не раді, а просто щасливі.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій, то є бистрая вода синій, то є бистрая вода синій.